Всім привіт! Поплела корзинки, поробила ручки. Сидю і любуюся. Моя робота. Я вон цю трошки переробила. Он поверхностно повставляла ось такі є. Бачите? Поробила, коротше, такий взорчик зробила і на цій стороні теж зробила. О, ото була вона така і така зараз з узорами. Це я сплела. Із цієї, звісно, жорсткої ленти, трошки намучилася. Повністю вокруг і дно такого плела. Така в мене корзиночка. Ось така, вони всі три різні. От така, така, ой, і така. Три кошика різні. Сьогодні я за день сплела ту корзинку і поробила на чотири корзиночки ручки. От. Потрудилася і є. Не можна було уставити, мені треба дев'ять сюди лент, а вона ця жорстка лента, і ось сюди получилось тільки сім, було б дуже вузьке дно. Я мусила оцю м'якшу сюди зробити і сюди по одной. Получилось дев'ять. сім таких, вісім, дев'ять. І от, от вони пошли. Получилось так от. Ну, як з узорчиком. Ох. Я рада, що я навчилася робити таку красоту. Дуже рада. Дивіться, яка у мене клубничка вже, бачите, зацвіла і перецвіла. Це Іра нам віддала до вазончика клубничку. Цвіте, вже <clears throat> перецвітає, вже в'яжеться клубничка. Ігор дивиться телевізора.
А я лягла вже віддихати. Лягла віддихати. Я сьогодні холостячка, Віталік на роботі. Щоб день марно не пройшов, то я плела корзинки. Так що Lenovo, що це ви тільки бачите все погане, щось у мене у мені, так і дивитеся, щоб зацепити, щоб щось було таке десь зловить мене на чомусь. Щоб ви знали, що я по-любому буду, чи хочете ви, чи не хочете, буду все одно, буду робити, знімати якісь, буду говорити, якісь, щоб були сенсації. Тому що мені треба контент. Не буде завжди, що я те-те-те-те-те-те-те щось сказала. Мені треба, щоб теж щось, щоб ви щось писали, щоб канал розвивався. Мені треба хейтери. Так що.
Я вас видела.
Але інтересно, чого ви нічого такого, от мої тільки постоянні приятелі ті є, то вони мені тільки і добре, гарно і пишуть, що корзинки там гарненькі, да, ну таке.
И еще я Я вам хочу задать пару вопросов, если вы не против.
А ті, що мене кусають, то навіть і не напишуть.
Послушайте.
Чого ж ви за корзинки, за кошики не напишете, що о, а тільки ви недовольні є. Всім недовольні. Довольна, довольна собою, довольна сім'єю, довольна своїм чоловіком, задоволена. Задоволена кошиками, задоволена дуже багато якими речами. Так що ви зовсім в цьому не праві є.
Моя сестра.
А то, що мені сумно і досадно, що в мене Ігор боліє, і проблеми
Она была пациенткой Рыбницкого. Она прыгнула с крыши.
такі з ним, то це, да, правда.
Да, Изабелла не могла покончить с собой.
І, і що я засмучена, в Україні війна, але буду, буду ще й співати, і танцювати буду, і все буде. Так що,
У нас в участке ваше имя хорошо известно.
чи ви хочете, чи не хочете, але, але, але не буде так, як ви
Я знаю род ваших занятий. Оккультизм, демонология, экзорцизм.
хочете.
Мою сестру положили в больницу с диагнозом паранойя, потому что она начала бредить.
Буде так, як я хочу. Всім до побачення.